Що таке У Б Д та для чого воно потрібно? Українські військові, які брали участь у виконанні бойових завдань у складі військових підрозділів, з'єднань або об'єднань усіх видів Збройних сил Зе Се У, авіації та флоту, добровольці Те Ер У, а також ряд цивільного населення, скажімо, партизани, мають право претендувати на статус учасника бойових дій. У зв'язку з цим двадцять п'ятого жовтня було оновлено постанову Кабінету міністрів номер чотириста тринадцять, яка визначила розширений перелік таких осіб, а також підстави для отримання такого статусу. Наразі такий статус необхідно підтвердити документами, які стосуються безпосередньої участі при виконанні бойових дій. При цьому кількість днів, яка була раніше встановлена на рівні не менше тридцяти календарних днів участі в таких бойових точках, вона була скасована. Тепер має значення тільки ваша безпосередня участь. Тому для тих, хто знаходиться в лавах Збройних сил або інших військових формувань, при цьому не приймає безпосередньої участі в таких бойових діях, не веде розвідку, не виконує команди на територіях, де ведуться бойові дії, на жаль, не зможуть претендувати на цей статус, навіть якщо вони є військовослужбовцями тієї чи іншої структури. Статус, хочу сказати, що можуть отримувати також військовослужбовці-резервісти, а також ті, які отримали поранені, поранення в результаті участі в таких бойових діях. Окремо хотілося зазначити стосовно того, як це буде виглядати. першого грудня Міністерство оборони вже опублікувало на своєму офіційному сайті алгоритм, відповідно до якого будуть діяти та створюватися комісії по розгляду таких документів, які будуть призначати такий статус. Та, відповідно, є три способи подання відомостей про себе як заявлення такого статусу. Перший спосіб – це через командира або начальника військової частини органу підрозділу, який і подає за своїх підлеглих такі документи. Якщо ж ваш командир про вас забув або не зміг з якоїсь причини зібрати для вас документи для подання їх на комісію, то ви можете особисто звернутися як військовослужбовець, самостійно зібрати документи та подати їх до відповідної комісії.
Також за особистим зверненням особи, яка була звільнена з військової служби, таке звернення про отримання статусу можна буде зробити через звичайний військкомат, за яким закріплена така, така особа. Як оформити, що ж саме головне? Головне – це підтверджуючі документи. На них я хочу наголосити. Ну, по-перше, є довідка про безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони. Форма цієї довідки затверджена новим додатком до постанови чотириста тринадцять Кабінету міністрів. І один з наступних документів – це повинна бути або копія, або витяг з оригіналу. Це може бути бойові донесення, журнал бойових дій, оперативних завдань, ведення оперативної обстановки, вахтовий журнал, польовий лист, матеріали спеціальних службових розслідувань за фактами отримання поранень, контузій тощо. Крім цього, якщо серед цих документів ви не можете знайти свій документ, ви можете також додавати інші документи, які містять докази, які підтверджують факт виконання особою особисто або в складі військової частини, установу, завдань, серед яких можуть бути і рапорти командирів підрозділів, і можуть бути витяги з наказів Генерального штабу Збройних сил. Це можуть бути документи, підтверджуючи оперативно-тактичне угрупування, про її перебування чи вибуття з відповідних районів. Це можуть бути витяги з наказів по строєвій частині командирів угруповань про виконання певних бойових службових завдань. Також це можуть бути документи про відрядження службові. А для тих, хто перебував в полоні або був заручником, то відповідно це будуть спеціальні документи про відповідні розслідування. Якщо вам, ви дійсно маєте право стати, зайняти такий статус, то відповідно вам слід знати про свої пільги, які несе вам за собою цей статус. Серед основних це соціальні пільги. Якщо коротко скажу, це соціальне забезпечення, це медичне страхування, лікування, є санаторно-курортне лікування. Хочу на сьогоднішній день у зв'язку з відсутністю палива наголосити про певні пільги. Учасник бойових дій має сімдесятип'ятивідсоткову знижку квартирної плати в межах норм, передбачених законодавством, а це двадцять один квадратний метр загальної площі житла на кожну особу, яка постійно проживає в житловому приміщенні будинку і має право на таку знижку, додатково десять з половиною квадратних метрів на сім'ю. сімдесят п'ять відсотків знижки надається також на комунальні послуги, це газ, електроенергія, інші послуги. Також на скраплений в балонах газ надається така сімдесятип'ятивідсоткова знижка. Для сімей, які складаються лише з непрацездатних осіб, надається така знижка на користування газом для опалювання з житла на подвійному розмірі, тобто з розрахунку сорок два квадратних метри на кожну особу, яка має право на таку знижку, та двадцять один квадратний метр на членів сім'ї. сімдесят п'ять відсотків також надається знижки на паливо, якщо будинок, в якому проживає така особа, не облаштована опалювальними, газо-, газоопалювальними приладами. Надається право безкоштовно користуватися один раз на два роки залізничним, водним, повітряним або міжміським автомобільним транспортом, а от між, а от міське сполучення, тобто в, в межах міста, особа з таким статусом має право безкоштовного проїзду за наявності посвідчення або має право на отримання електронного квитка, якщо таки буде видаватися у певному місті.